І так, українська компанія, офіційний дилер турецької компанії, імпортує товар будь-який і реалізує його в Україні оптовими партіями. Турецька компанія в переліку Кабміну, дохід компанії сто п'ятдесят, зрозуміло, що це контрольована операція, основний бізнес-процес – це оптова торгівля товаром без значних доданих функцій через мережу непов'язаних контрагентів. Ну, тобто, по суті, товар з колес е, продається, е, компанії е, обмежена кількість функцій, незначна кількість співробітників. Ну і е, так, якщо його представити, це низькофункціональний е, посередник, е, закупівник, як ви його назовете. Українська компанія не закуповувала подібний аналогічний товар у інших постачальників. Тобто у них одне вікно, і через одне вікно, е, власне, відбувається імпорт. Політики з ТЦУ немає. І так, другий приклад. Ну, зрозуміло, ТЦУ окей, з цим, я думаю, що питань немає. Ділова мета операції. Е, яким чином ми будемо тестувати ділову мету? Е, в даному випадку наявність валового прибутку навіть на рівні, тобто якщо ми побудуємо звіт і наявність хоча б валового прибутку, а краще операційного прибутку за цим сегментом, це ознака наявності ділової мети. Функціональний аналіз, я думаю, що також е, зрозуміло, що компанія з умов задачі, вона виконує менше функцій, несе менше ризиків і, напевно, використовує менше активів. Тобто вона у нас така більш проста. Метод, який ми застосовуємо, ось тут я зараз вас хотів би запитати. Ну, тобто, з урахуванням того, що у нас немає, у нас немає внутрішніх співставних операцій, так, що і як ви запропонуєте? Джерело. Це пов'язано з методом. Зіставність. Це питання знову ж таки повертаю до вас. Сторона, що тестується, напевно, будемо тестувати себе, так як більш просто. Ну і показник рентабельності, умовно, так, для тестування. Ми маємо справу з таким низькофункціональним, низькоризиковим посередником, так? Тобто від діяльності ми відібрали перший ключ, наявність збитків, другий ключ, володіння, третій ключ, наявність експорту. Так, я вважаю, що наявність експорту, ну тут не експорт, напевно, імпорт краще, да, застосувати. Тобто, чи були імпортні операції. Тобто я буду застосовувати всі ці критерії в частині відбору. Ну, тобто, по виручці максимально, що підходить до нашого випадку, наявність імпорту, так, і е, кількість співробітників. Тобто кількість співробітників, вона відповідає функціям, які е, компанія е, несе, ризики, які приймає, активи, які використовує. Тому навряд чи ми можемо зіставляти компанію з там, де чотири співробітника, з компанією, якій сорок п'ять людей, навіть за умови, що в них зіставний рівень виручки. Я вважаю, що тут можна використовувати показник валової рентабельності операційних витрат, саме цей показник, в цьому випадку, в випадку, коли це низькофункціональний посередник. І буду обґрунтовувати, що саме він найбільш пасує до характеру цієї операції. Не на рівні чистої рентабельності, а на рівні валової рентабельності. Чому? Тому що мені все ж таки треба більш сфокусуватися на тих функціях, які притаманні саме цій операції.